В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сезону серед усіх учасників цього сезону, серед усіх дивізіонів Street Football Challenge Kyiv. В такому досить спокійному руслі у нас розвивається цей матч. Терикон мінімально попереду завдяки швидкому голу Ельдара Шульги на третій хвилині. Воскресенський прострілює на дальню, а там нікому замкнути цей пас. Ну і зрештою сміємо зауважити, що після цього Гребенюк намагається впоратися відразу з двома суперниками. Йому не вдалося цього зробити. Шестерньов. Удар від Шульги, і зовсім не виходить цей удар. Олександровський. Олександровський пробиває рикошет, який неприємний. Помилка з боку Patriots. Шульга. Шульга не зумів вийти на ударну позицію. Зараз 2 в 1 вихід. Костянтин Лещенко. Лещенко на дальню стійку віддає на... Намагаються забити ще третій, але тут Дмитро Лещенко помиляється. Солодкий вихід віч-навіч. Повз ворота пробиває. Так, ну що ж, у нас завершується перший тайм. 2-1. Ось такий проміжний результат на користь Patriots після стартової 20 хвилинки.
Номер 5 Дмитро Орловський, 6 Дмитро Поліщук, номер 22 Сергій Солодкий, 9 Єгор Тарасенко, 1 Дмитро Філонов.
А нас уже, в принципі, досить непогана аудиторія стежить за цим матчем, близько 20 глядачів. Давайте рухатися до позначки у 40 лайків під цією онлайн-трансляцією, а Терикон тим часом.
Воскресенський. Олександровський. Удар повз ворота. Воскресенський не зреагував, що все-таки не йому адресував свою передачу Олександровський. Моменту Солодкого. Солодкий не... Олександровський. Воскресенський пробиває у стійку. Шестерньов. Передача на Шульгу і Шульга вискакує з-за спини у суперника, як чорт з табакерки, і забиває, і традиційні кульбіти. Вдається перехопити Терикону. Башаєв уже повертається в рамку, але розвивається контратака Терикона. Тарасенко пробиває на місці Башаєв. Ну що ж, в будь-якому разі, значить, 4 фоли залишаються у Терикона. Ситуація не критична. І ще грати ще 2 хвилини в атаці Патріотс. Костянтин Лещенко. Стійка добивання Воскресенського повз ворота. Воскресенський. Олександровський удар і все. На цьому час вичерпано. Терикон все ж таки здобуває перемогу. Перемогу вольову над Патріотс з рахунком 3-2.